30 листопада у Смілі знову зібралися ті, для кого війна стала не рядком у зведеннях, а щоденним болем. На площу вийшли рідні військових, чиї імена і досі залишаються в списках безвісти зниклих та полонених. Кожен із них прийшов сюди з надією, з фото найрідніших, із молитвою та вірою в повернення. Люди говорили про свій невгамовний біль, вимагали активізації чергових обмінів полоненими та наголошували на тому, що кожен день очікування – це нестерпне випробування для сімей, що втратили зв'язок з героями.
Стоїть мій біль, живий, невтомний, справжній, і в серці вирваний палючий мотив про брата Петренка Богдана Сергійовича, того, що зник у вирі днів незбагненних тяжких, і дядька Шендрика Олександра Анатолійовича, що теж пішов дорогою війни. Вони не зникли, вони просто далеко, так далеко, що нам не чути їхніх кроків. Та все ж так близько, бо серце пам'ятає кожен сміх, кожну розмову, кожен погляд. Ми віримо, дорога знайде їх назад.
Учасники акції ділилися історіями своїх близьких, розповідали про місяці очікувань, про те, як війна перекроїла їхнє життя.
Ми всі надіємося, що цей кошмар останній і сонце щастя знову засія. За тебе молиться сестра, брати, родина, за тебе плаче Україна мати. Ти повернися, любий, до загину, ми будемо вічно тебе обіймати. Завтра ти святкуєш свій ювілей, свої 25 років. Далеко від сім'ї, від дому, але ми знаємо і відчуваємо, що ти живий. У молитвах передаємо тобі вітання. І впевнені, що свої 26 ти зустрінеш з нашим сімейним столом, з усією родиною.
Традиційним елементом заходу став автопробіг вулицями міста. Машини, прикрашені прапорами України та світлинами тих, хто досі не повернувся додому, рухалися єдиною колоною, нагадуючи кожному: за кожним ім'ям стоїть жива людина, чия родина чекає на повернення.
Я дружина безвісти зниклого військовослужбовця Панасенка Сергія 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Вже минуло сьогодні якраз рівно 2 роки, відколи я не чую його голосу, не знаю, де він і що з ним. Але я вірю, чекаю, шукаю, що я обов'язково його знайду, що він повернеться, що ми знову об'єднаємося в родину. Хочу звернутися до всіх смілян, що хвилина мовчання, вона для всіх, не лише для цих родин, які стоять тут з прапорами наших рідних, які чекають. Виділіть одну хвилинку, це не так багато часу, і, будь ласка, постійте, просто помовчіть, нічого не кажіть. Дуже обурює нас родин, коли ти стоїш тут, ти стоїш в сльозах, ти стоїш з надією, і люди проходять повз, і дуже часто ти чуєш фрази, що цих людей просто немає, і не завжди ці слова коректні для нас, родин. Тому просимо вас, сміляни, не будьте байдужими. Дякуйте Богу, що це не стосується ваших родин. Ми родини, які чекають, які дочекаються і обов'язково обіймуть своїх рідних.